Вітаємо усіх, хто зараз дивиться нас. Це програма "Варто знати". 1 січня 2025 року набув чинності новий закон про страхування. Це вже було темою нашої програми, але сьогодні знову про це будемо говорити, тому що не всі відслідковують зміни у законодавстві, і часом люди дізнаються про ці зміни уже тоді, коли їм доводиться платити більше. Так сталося з багатьма автомобілістами, які, не знаючи про зміни у законодавстві, пішли оформляти так звану автоцивілку, і їм озвучили, скільки тепер це коштує. От сьогодні будемо говорити знову про ці зміни в законодавстві. Так, новий закон. Чому автоцивілка, ми говорили тоді, що вона подорожчає вдвічі, а насправді начебто подорожчала ще більше?
Якщо в грудні місяці, от ми коли з вами по цьому поводу говорили, прогнозувалося, що автоцивілка підніметься, вартість збільшиться десь 50-70%. Якщо подивитися реально, то, що почало вже працювати, страхові компанії, які виписують, то в середньому автоцивілка збільшилась від 2,5 до 4 разів. Ну, є об'єктивні, є суб'єктивні причини, ну, але вартість дійсно збільшилася, це збільшилося і для пільгових категорій населення, і загальна автоцивілка, значить, поліс страхування збільшився. Ну, відповідно, з нового року всі транспортні засоби мають бути застраховані. Якщо, наприклад, до нового року були певні категорії осіб, які могли не страхувати, це, наприклад, учасники бойових дій, учасники війни, значить, вони при наявності відповідного посвідчення могли не страхувати, то з 1 січня вже страхуються всі, хоча ще в грудні місяці Кабінет міністрів України вніс в Верховну Раду законопроект про те, щоб відтермінувати, тобто, опять же, зробити пільгові, значить, для учасників бойових дій, але зміни поки Верховна Рада не приймала, тим паче на минулому тижні Кабінет міністрів України вніс в правила дорожнього руху зміни, і, відповідно, якщо в переліку документів, які необхідно було подавати для перевірки, було зазначено також і наявність посвідчення, яке дає пільги для нестрахування, неотримання полісу обов'язкового страхування, то цю норму убрали, тому мають бути застраховані всі.
Якась така ситуація, що у різних страхових компаніях страховий поліс коштує зовсім по-різному. Чому так? Тобто ціни суттєво відрізняються.
Дивіться, значить, нас для того, щоб страхова компанія займалася цим видом страхування, обов'язковим страхуванням власників наземних транспортних засобів, вони повинні бути членами Моторно-транспортного страхового бюро України. Станом на 1 січня 2025 року асоційованих членів було всього тільки 28 компаній.
Крім того, цей закон регламентує і внутрішнє страхування, і страхування транспортних засобів для дії за кордоном. Це як називається так зелена карта.
Угу.
То страхових компаній, які мають право вчиняти цей вид страхування на території України, взагалі всього 11.
Угу.
Відповідно до нового року сама процедура визначення страхової розміру страхової премії, як вона називається, самої суми, значить, вона була практично однакова, оскільки Моторно-транспортне страхове бюро України воно визначало базовий коефіцієнт, визначало, значить, коефіцієнти понижуючі, повишаючі механізм, і Україна була, значить, розділена була на певні зони страхування.
Угу.
Значить, саме перша зона — це був місто Київ, самий великий, де сама вартість страховки, і була шоста зона, це населені пункти менше 100 тисяч. Тобто, якщо брати наш Кам'янець-Подільський район, то, наприклад, всі села і, наприклад, місто Дунаївці чи Міровці, Нова Ушиця і всі населені пункти сільські, вони були менше 100 тисяч, це була шоста зона. Місто Кам'янець-Подільський, воно вже було в п'ятій зоні, оскільки було, значить, більше 100 тисяч, тому і вартість поліса була відповідно більша. І так можна йти от по ранжиру, чим більше населений пункт, тобто тим більше вартість страхового полісу. З нового року цю всю норму відмінили, тобто і в законі прописали, страхова компанія самостійно визначає розмір відповідно якогось базового коефіцієнта.
Угу.
Я розумію, що страхові компанії все ж таки брали за основу ті напрацювання, які вже існували до 1 січня 2025 року, але тепер страхова компанія самостійно визначає, нема відповідно якоїсь певної прив'язки. Якщо раніше Моторно-транспортне страхове бюро України воно коригувало це, то тепер просто ставляться до відома, повідомляється Моторно-транспортне страхове бюро України, і відповідно кожна компанія визначає свою методику. Тому є випадки, коли є різниця, є в деяких випадках суттєва різниця, можливо, деякі страхові компанії намагаються сформувати портфель, значить, клієнтів, ну, відповідно, є різниця.
Угу. Якщо говорити про розрахунки між страховими компаніями, зрозуміло. А якщо от говорити про діяльність в межах однієї страхової компанії, от є два автомобіліста, мають транспортні засоби, начебто ідентичні за класифікацією, а страховий поліс значно відрізняється. Тобто є набагато більше чинників тепер, які впливають на розмір страхового полісу, так?
Так, ну в першу чергу, то, що я казав, є місце реєстрації транспортного засобу, де страхова компанія якраз розраховує страхову премію в залежності від реєстрації. Тому, якщо, наприклад, особа зареєстрована в місті Кам'янець-Подільському і особа, яка зареєстрована, наприклад, село Довжок, відповідно, сума буде зовсім інша. Практично по аналогії одного класу транспортний засіб. По-друге, це страхова історія.
Тому, якщо, наприклад, зараз це також враховується, є, якщо людина, значить, безаварійно їздила, значить, а особливо, якщо вона постійно страхувалася в одній страховій компанії, ця страхова компанія, яка вона звернулася, є коефіцієнт, який понижуючі коефіцієнти, де, можливо, при таких ситуаціях, тобто, скажімо, за безаварійну їзду ставиться менший відповідний тариф. Друге має значення, тобто, скажімо, це вік власника транспортного засобу. От, наприклад, по різних страхових компаніях по одному, наприклад, я в страховій компанії, де, наприклад, вік до 30 років і більше 30 років. Якщо більше 30 років, значить, на один той самий транспортний засіб, якщо власнику більше 30 років, значить, відповідно, сума страхова буде менше, ніж тому, що до 30 років. Це також, відповідно, враховується. Крім того, об'єм двигуна обов'язково має бути зазначено, має бути зазначено вид палива, має бути зазначено в даному випадку, це вимоги Моторно-транспортного страхового бюро України, не знаю для чого, але кілометраж. Тобто, скажімо, який проїхав і який планує проїхати. Дуже багато чинників і, відповідно, скажімо, і коефіцієнти можуть індивідуальні. Можливо, дійсно, що є, я знаю такі випадки, коли приходять два, наприклад, дві особи, два пільговика, мають, наприклад, один аналогічний транспортний засіб з одним об'ємом двигуна, зареєстровані приблизно однаково, наприклад, на населених пунктах, які по кількості, тобто, скажімо, підпадають саме нижчі, то все. І одному можуть показати одну суму, іншому, наприклад, 100-200 гривень може бути різниця дорожче. Програма визначає індивідуально. Можливо, з часом і зменшення буде, оскільки, на жаль, у нас держава в черговий раз, оскільки згідно закону про обов'язкове страхування передбачено, що якщо є пільгові категорії населення, які страхуються, там 50% знижки, і в законі написано, що в такому випадку, значить, оскільки це вимоги держави, то держава мала би ту різницю компенсувати страховим компаніям. Якщо, наприклад, беремо, скажімо так, загальний тариф, наприклад, 2,5 тисячі гривень, пільговик виписує за 50%, це хай буде 1250, то, відповідно, держава мала би страхові компанії відшкодувати цих 1250 гривень, значить, які потім за рахунок чого формується і портфель, страховий портфель страхової компанії. Але станом на 2025 рік цю норму закону призупинили. Тобто, виходить, що формування цього З цієї суми здійснюється за рахунок інших. Тобто власників наземних транспортних засобів, відповідно, страхові компанії змушені, тобто, перекривати. Знаєте, це як ми скажемо так, що у нас по аналогії, можна сказати, по електроенергії. Для населення електроенергія одна, а для комерційних зовсім інша. І відповідно, скажімо, комерційний тариф, він перекриває той тариф, який здійснюється для населення. Можливо, це також впливає на відповідний тариф. Ну і однозначно, це, звісно, скасування амортизації. Тому я для прикладу вам скажу, якщо, наприклад, до Нового року наявність амортизації була обов'язково, і беремо такий приклад. Дорожньо-транспортна пригода, для відшкодування, наприклад, експерт порахував, що необхідно замінити деталі, наприклад, на 100 тисяч гривень. Якщо коефіцієнт ізносу транспортного засобу 50%, то страхова компанія в рахунок відшкодування збитків рахувала тільки 50 тисяч, тобто половину від тої вартості. Всю іншу половину, 50%, мав би відшкодувати винуватець потерпілому. З 1 січня цю норму забрали, і тепер, якщо 100 тисяч, то страхова компанія відшкодовує 100 тисяч. Відповідно, це також впливає на відшкодування. Аналогічно, все ж таки йде подорожчання і запасних частин, подорожчання робіт, це також впливає. Ну, тому таке суттєве відповідне здорожчання.
Ми вже про це з вами говорили раніше, але давайте нагадаємо нашим глядачам, у кого є автоцивілка і вона, наприклад, оформлялася протягом 2024 року аж до грудня місяця, вона залишається чинною протягом одного року, правильно? Тобто немає необхідності зараз бігти і оформляти новий страховий поліс.
Так, законом це передбачено, що ті договори, які були виписані до 1 січня, вони продовжують діяти до закінчення терміну дії договору на тих умовах, але на тих умовах, які були дійсно на момент укладення.
Угу.
Якщо з 1 січня ліміт відповідальності за збільшений зараз за збитки життю і здоров'ю 500 тисяч, матеріальна збитки 200, 250 тисяч, то до нового року було за збитки життю і здоров'ю 320 тисяч, а матеріальна шкода, збитки, майнова шкода 160 тисяч. Аналогічно франшиза враховується. Що стосується якраз ізносу, мені важко сказати, це будемо бачити, оскільки в законі це не прописано, можливо, і залишиться, значить, відповідна норма, що з тим ізносом.
Угу.
А нові договори, тобто, але якщо, наприклад, договор був виписаний, наприклад, з терміном дії починав діяти з 31 грудня 2024 року, то він буде діяти до 31 грудня 2025 року. Змінилися відповідні умови, наприклад, якщо раніше в нас були договори страхування, наприклад, особливо це стосується транспортних засобів, це автобусів, які здійснюють перевезення небезпечних вантажів, в них в законі було передбачено, що термін дії на період дії технічного контролю, сертифіката технічного контролю.
Угу.
Наприклад, на автобуси і на ті, що здійснюють перевезення небезпечних вантажів, видавався тільки на 6 місяців, то відповідно страховка видавалась на 6 місяців. По новому закону цього вже немає, тому і відповідно, як хто, наприклад, здійснює перевезення пасажирів, вони можуть страхувати і на 6 місяців, можуть страхувати відповідно на рік. Ну, це також впливає, але дійсно ті договори, вони зберігають свою чинність, але на тих умовах, які були дійсні на момент укладення цього договору.
Водночас, якщо хтось має страховий поліс старого зразка, але хоче все-таки оформити новий, то він може це зробити, так?
Так, він може це зробити, але вже в новому законі є певні новели. Тепер, якщо поліс оформляється на транспортний засіб, і він є тільки один на транспортний засіб. Якщо, наприклад, транспортний засіб відчужується, то автоматично він відчужується з полісом обов'язкового страхування. Він продовжує діяти до закінчення терміну дії. В цьому новому законі це чітко вже прописано. Тобто законодавець прописав, що на одну машину має бути один діючий поліс. Оскільки до нового року були випадки, коли, наприклад, на один транспортний засіб могло бути декілька полісів.
Угу.
Ну, для прикладу можу сказати, що, наприклад, особа користувалась транспортним засобом, оформила поліс обов'язкового страхування. Вона його продає, новий власник міняє, переоформляє, значить, змінює номера, здійснює перереєстрацію на себе, оформляє новий поліс.
І знову оформляє поліс.
І виникала ситуація, коли, наприклад, все ж таки той поліс старий зберігав свою чинність, і виникали дійсно десь деякі випадки, коли наставали страховий випадок, дорожньо-транспортна пригода, значить, і на цю машину потім з'ясовувалося, що є декілька полісів, і туди вже виникало питання, що страхові компанії, які застрахували, вони потім вже пропорційно.
Угу. Хто буде відшкодовувати і як, так?
Ні, якраз питань відшкодування не було, оскільки був поліс, але ж потім, відповідно, та страхова були випадки, коли страхова компанія, яка виплатила повністю суму, вона зверталась до іншої, що, будь ласка, відшкодуйте нам частину суми. Ну, деякі моменти виникали. По новому закону тут прописали, тільки має бути один поліс.
Закон про страхування, він загалом об'ємний, і це не лише йдеться про автоцивілку. Які ще суттєві зміни є у цьому новому законі?
Ну, суттєві зміни в першу чергу, ті, хто, наприклад, Хоче в'їхати за кордон і має придбати поліс міжнародного страхування, зелену карту має врахувати, якщо до 1 січня, наприклад, а особливо, якщо людина їде, наприклад, не оформив, він міг оформити на кордоні, і поліс з моменту оформлення міг бути чинним. Тепер по зеленій карті однозначно договір набирає чинності з 0 годин наступного дня. Тобто є випадки, коли вже з 1 січня у нас на кордоні
Тобто сьогодні на сьогодні оформити вже не можна, потрібно за день.
так, громадян вже вертали, такі випадки є.
Угу.
Збільшилися тепер пільговики, значить, їх коло розширилося, значить, і всі мають бути платити, наприклад, громадяни, учасники бойових дій, учасники Революції Гідності, учасники війни, особи з інвалідністю, значить, другої групи, чорнобильці перша, друга категорія, пенсіонери.
Угу.
Тепер щодо транспорту, одного транспортного засобу з об'ємом двигуна не більше 2000 кубічних сантиметрів або потужністю до 100 електродвигуна до 100 кВт включно, мають право і транспортний засіб їм оформлений на право власності, значить, можуть укласти цю пільгову страховку за 50% від вартості. І в цьому новому законі є цікава новела. Якщо раніше до нового року ця пільгова страховка діяла виключно тільки на цю особу власника транспортного засобу, то тепер, якщо ця пільгова страховка і користується інший пільговик, значить на нього також діє страхова компанія відшкодовує. І тепер, що стосується інвалідів першої групи, то в даному випадку або особ, які керують транспортним засобом в присутності інваліда першої групи, також пільгова, але законодавець додав, що крім того, не тільки власність, а й користування.
Угу.
Тому тепер виходить, якщо інвалід першої групи, він може пільгу одну, не один транспортний засіб виписати на будь-який транспортний засіб, але з об'ємом двигуна не більше 2,5 кубічних сантиметрів або 100 кВт, якщо це йде мова про електроавтомобілі.
Угу.
Відповідно, але крім того, законодавець прописав відповідні норми, якщо до нового року, якщо, наприклад, була пільгова страховка і нею користувався не пільговик і була дорожньо-транспортна пригода, то тоді страхова компанія могла зменшити розмір страхового відшкодування, але виплачувати. То в новому законі прописали, якщо будуть порушення оці правила, значить, і з пільговою страховкою буде особа не пільговик і буде дорожньо-транспортна пригода, то де страхова компанія потерпілому виплачує суму збитків, але в порядку регресу, звернення, тобто називається вже не регрес, значить, має право звернутися до особи винуватця дорожньо-транспортної пригоди і стягувати повністю ті всі суми коштів, які сплачені потерпілому.
Угу.
Ну, однозначно, то, що я казав, що амортизацію забрали, це суттєво вплине на відшкодування, оскільки дуже багато випадків справ по судах, коли дійсно ці суми збитків зменшувалися і потерпілі зверталися з позовами до суду про відшкодування збитків за рахунок винної особи, якраз тої різниці, значить, це на заміну тих матеріалів, тобто, от то, що я вам казав, наприклад, 50% чи 70% оцю відповідну різницю.
Угу.
Крім того, внесено законом, значить, це пряме врегулювання. Воно передбачає, що значить, власники двох транспортних, однозначно, що тільки двох транспортних засобів, і якщо нема потерпілих, нема збитків життю і здоров'ю, в такому випадку потерпілий звертається в свою страхову компанію, значить, і туди страхова компанія потерпілого виплачує йому заподіяні збитки, а потім собі вже страховою компанією винуватця проводять всі взаємовідносини.
Угу.
Але це однозначно стосується, якщо тільки учасниками дорожньо-транспортної пригоди є два транспортних засоби.
Угу.
Якщо більше, ніж два транспортних засоби, або є збитки заподіяні життю і здоров'ю, то так, є потерпілі, туди працює той принцип, який діяв до Нового року.
Є потерпілі вже, так?
Потерпілі звертаються в страхову компанію винуватця і, відповідно, вирішують ці питання, вона відшкодовує збитки за рахунок страхової компанії винуватця дорожньо-транспортної пригоди. Строки для звернення залишилися ті, які були до Нового року. Якщо це збитки життю і здоров'ю, збитки майнова шкода, то до одного року треба потерпілому звернутися.
Угу.
Якщо це збитки життю і здоров'ю, 3 роки на звернення з страхову компанію для проведення виплат. Із позитивного, що би я хотів сказати, це якщо до Нового року, і в цьому законі також прописано, учасники дорожньо-транспортної пригоди, вони якщо сталося дорожнє ДТП, страховий випадок, вони зобов'язані в течение 3 робочих днів повідомити страхову компанію. По старому закону була така норма, якщо, наприклад, винуватець дорожньо-транспортної пригоди не повідомив або без поважних причин своєчасно не повідомив, а потерпілий звернувся, то де страхова компанія виплачувала потерпілому, а в порядку регресу могла відшкодувати цю норму з винуватця дорожньо-транспортної пригоди.
Угу.
По суті, скажімо так, ну, вроді і мав страховку, і в то же время, скажімо, вона таким шляхом, ну, вроді позбавлялася.
Не зовсім діяла, так?
Да. Ну, понятно, що необхідно би звернутися в страхову компанію. То в цьому новому законі цю норму обрали. Тобто, дійсно, в течение 3 робочих днів, значить, однозначно треба звернутися, але страхова компанія може відмовити в такому випадку, якщо не своєчасне звернення виплаті страхового відшкодування, якщо внаслідок несвоєчасного звернення страхова компанія була позбавлена можливості дійсно встановити обставини ДТП, визначити заподіяні збитки.
Угу. Угу.
Тепер, що стосується, як до нового року це був Європротокол, як так називався зараз спільне повідомлення, значить, то в новому законі прописали, що Європротокол може складатися в випадку, якщо Учасниками дорожньо-транспортної пригоди є два транспортних засоби, нема потерпілих, значить, туди може складатися без виклику працівників поліції.
Угу. Угу.
Якщо ж, наприклад, нема потерпілих, але учасниками дорожньо-транспортної пригоди є три і більше транспортних засобів, значить, так, обов'язково викликати правоохоронців.
Обов'язково потрібно викликати правоохоронців.
І є в новому законі прописана вже норма, хоча поки вона ще не працююча, що, значить, тепер у нас є камери автофіксації порушень правил дорожнього руху, де в новому законі прописали, що тепер, якщо в нас фіксують за перевищення швидкості, то камери будуть фіксувати і порушення правил, значить, наприклад, страхування. Але виступав керівник патрульної поліції України, який сказав, що дійсно така норма є, значить, але поки такі правила застосовуватись не будуть, оскільки це потребує, значить, удосконалення нормативної бази, технічної бази, значить, тому поки ця норма застосовуватись не буде, тобто там, де йде, тільки будуть страхувати за перевищення швидкості.
Угу.
Якщо ж ця база запрацює, то він повідомив, що додатково буде повідомлено інших учасників дорожнього руху.
Якщо є порушення, так.
Да, то знаєте, як у нас, наприклад, якщо є встановлює додаткова камера перевищення швидкості, то повідомляють, що на таких-то ділянках дороги вже будуть фіксуватися автоматично порушення правил дорожнього руху.
Угу.
Аналогічно сказали, що будуть. В новому законі значно суттєво збільшено перелік транспортних засобів, які підлягає страхуванню. Тепер всі і тролейбуси, і трамваї, і дорожня техніка підлягає страхуванню, і сільськогосподарська техніка підлягає страхуванню. Ну, то, ну, який там тариф, мені важко сказати.
Ну, наразі закон чинний, живемо за новими правилами. Поки що він, можливо, і вдосконалюється, можливо, будуть ще якісь доповнення, зміни, про це будемо говорити в наших програмах. А на сьогодні, ну, маємо те, що маємо.
Так, і в подальшому, можливо, оскільки, для прикладу, я скажу, що буквально з початку дії закону і тарифи міняються, і оскільки вони не прив'язані, вони не є сталі, і, можливо, в подальшому буде зменшення тарифів, коли почнуть більше транспортних засобів страхуватися, однозначно страхові компанії будуть моніторити.
Угу. Десь і страхові компанії переглянуть свою політику фінансово, можливо, в якихось питаннях. Ну, тобто якось відпрацюється цей механізм.
Так, тобто якщо, тим паче зараз в нас засоби масової інформації, є сайти, відповідно сайт Моторно-транспортного страхового бюро України, є відповідні сайти страхових компаній. Якщо вдруг стається, будь ласка, звертайтеся, не відтягуйте зараз з цим в межах комунікації.
Є певні можливості, тому краще лишній раз перепитати, лишній раз з'ясувати, тим паче, коли, наприклад, в страхових компаніях є оці центри, вони цілодобові, вони працюють цілодобово, до них можна звернутися, там якісь питання підскажуть завжди, будь ласка, звертайтеся, будемо дотримуватись вимог законодавства.
І не забувайте, що ви завжди маєте право на правову допомогу і користуйтесь цим.